Ну, в принципі, Ні, навіть не ні. До речі, я домовила абсолютно не чіпляюсь. Довмаш, мама не має друзів, які російською спілкують, спілкуються і все, навіть, і все типу, ж, ти потуєш тут. Ну, їх також, знаєш, там не посилає весь час. Це... Кошенята попліткуємо, як ви вже зрозуміли, продовження аеротодрами на трьох мандзюк Алхім та депутат Гончаренко. Можете зручніше, наливати чай-каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. І творе печ, ты просто убей. Ну що ж, за добре традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість. Надсилайте в директному інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Чесно кажучи, я думав, що історія Мандзюк та Алхім добігла свого логічного завершення, але не сталося, як гадалося. І ця історія продовжується, вона тригерить суспільство. І я вважаю, що потрібно освіжити деякі спогади, додати. Хронологію подій, е, оновлені дані, так би мовити, те, що з'явилося в медіа просторі за цей час, і підвести підсумки, тому що історія насправді дуже крінжова і має величезні репутаційні ризики, як мінімум, для Олени Мандзюк. Отже. Для довідки нагадаю, що першопричиною конфлікту стало те, що блогерка Мандзюк публічно досить жорстко соромила Алхім за її проросійські наративи, тому що інакше не пояснити вислови та висери пані Алхім. І от понеслося, тому що ця історія перетворилася на боротьбу двох. Категорії населення це люди, які прагнуть змін, які є україноцентричними і за українську культуру, а інші. Це яка разниця продовжувати говорити російською, і в принципі жити моя хата з краю нічого не знаю. Що я можу зробити? Нічого. Рівно в той момент, коли історія вийшла до своєї критичної точки, все почало загасати. І найрозумнішим для блогерки Мандзюк було б не вступати в прямий діалог з Алхім вживу, але все ж таки Мандзюк в якості примирення пішла на комунікацію вживу з Алхім, і Алхім використала цей момент Записавши їх розмову, і ось нещодавно Аня викладає запис їхньої розмови вживу. Давайте послухаємо той шматочок, який гуляє у публічному просторі. Ні. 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 До речі, я до мови абсолютно не чіпляюсь. Думаєш, мама не має друзів, які російською спілкуються, Ти спілкуєшся і все типу, то я ж також знаєш, там, не посилає без час. Це абсолютно не справа, це е, російською говориш, ну і добре, але ну, через інше ж до тебе чіпляється, розумієш? Через інтернет, через те, через але... Я думала, що я тебе буду хвата давай українські культурськи розговаривать. Українські блядь, це за російські. Собі, щоб ти теж знала, бо всі тоже теж так вот, знаєш. Не ну так, це грати. Ну просто то, что оно мне все дратует. Вот я там, наприклад, мені не сподобалось, я тобі це скажу, я не буду ходити поза спиною і казати, о боже, вона така сука, а потім казати, тобі мені так подобається. А насправді в суті все всі роблять. Я ніколи і ніколи. Боже, ми ж з одного всі починали. Ми знаємо хто чим як живе і що робить, розумієш? А Сабіна Мусина ти знайома знаєш? Ну вона ж пише одна. Сабіна я не поняла, чи а мені в директ. А в вона просто плаче. І каже, все там, і давай все робити, об'єднуватись про те, алхів. Ну, ну, що віжа всі бояться. Ну, та... А там вона типу така. Я, я чесно, ну, мені собі не це, і я з нею діалог закінчила. Типу, Мені не цікаво те, що тому що я розумію, що це за людина. Тому я не і ти кажеш, краще бути однією реально, але ти там перед собою чесно. В тобі якісь самі свої принципи ти отримаєш. У мене так само. Відмотуючи події дещо назад, потрібно наголосити на тому, що за цей період Анна Алхім виїхала в Дубай на ПМЖ, так би мовити, не плануючи повертатися в Україну. А на блогерку Лену Манзюк було відкрито кримінальне провадження за статтею 161 Кримінального кодексу України за заявою народного клоуна, перепрошую депутата Олексія Гончаренко. Хто зараз прибіжить захищати Гончаренко, я відразу скажу. Це той персонаж, який бере тригерні теми і на них хайпує, аби підіймати собі рейтинг, аби монетизувати свої соціальні платформи, аби в першу чергу монетизувати своє ім'я, щоб потім набити цінник на майбутні вибори, гарантуючи своїм спонсорам, що він точно пройде. В списки і буде знову народним депутатом. Тобто, Олексій Гончаренко це клон місцевого розливу в депутатських кулуарах. Ну, в принципі, саме шобло там складається із клоунів, але зараз мова не про це. Тобто, Гончаренко виключно хайпує на гучних заголовках і темах задля того, щоб потім будь-якою ціною пройти до Верховної Ради і чхати йому, хто будуть його спонсори. Людина, яка увесь час топила за все російське, потім якийсь момент так опа, і стає максимально україноцентричною, серйозно, Олексію. Якісь неймовірні перевтілення за досить короткий термін. І от зараз, надягаючи на себе біле пальто, подивіться, який я опозиціонер, як я критикую владу. Звісно, до влади є багато питань, але ж дивіться, Гончаренко з'являється тільки там, де є суспільні резонанси. Усе інше його не цікавить, бо це не допоможе монетизувати його ім'я в майбутньому. Все, хотів це проговорити, закрили тему. Це як до моєї уваги потрапило в стрічці оголошення, що Гончаренко шукає собі стажера на Роботу люденьки не ведіться, це виключно задля того, аби поюзати вашу працю, потім вас звільнити, знайти іншого стажера і в такий спосіб, економлячи бюджет, ти використовуєш безкоштовну робочу працю. Це все, що потрібно знати про Олексія Гончаренко. Тепер йдемо далі. Розгорілася історія ще більше після того, як Алхім виклала їх розмову наживо. Ось в трецях з'являється допис Олени. Однієї травневої ночі задзвонив мій телефон прихований номер. Дзвонили так звані впливові люди з Харкова. Вони лагідно просили перестати чіпати Буряченко, бо вона тісно пов'язана з Костіком. А цей Дон Жуан не повинен світитися в медіапросторі. Бо зрозуміло, що в нього проблеми із законом, замішаний у махінаціях і схемах, про які я вам згодом розповім. Я хвилювалася за своє життя та життя своїх дітей. Ніякого захисту у мене не було. Мені дещо пообіцяли. Тому мовчати. Я більше не буду. Костянтине Валеулін, привіт! Ми починаємо нову еру знайомства з вами, адже саме ви спонсоруєте бажання бурячкової для сіяння московитого світу в Україні. Що я можу сказати точно як виставок, я це озвучив в своєму телеграм-каналі. До речі, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. У нас там гарячі палки дискусії. Сьогоднішній моновипуск присвячений саме темі Алхім та Мандзюк, бо не могли пройти, як то кажуть, повз. Посилання в описі та в закріплення. В телеграмі гаряче обговорення 24 на 7 я опублікував наступне. Потрібно вміти зупинитися. Олена мала нагоду залишитись безпечно і благородно в медійному плані, не їхати разом з Алхім і не комунікувати вживу. Тепер ми маємо Жаба Гадюкінг, в якому загубилась суть, чому цей конфлікт почався і чому важливо відстоювати українське. І я вважаю, з моєю думкою, складно не погодитися з однієї простої причини, тому що перша причина цього конфлікту вона була пов'язана саме з боротьбою за українську мову, за українську культуру, за все українське. А сьогодні ми маємо персоналізований срач, який повністю знецінив усе, що було до і зараз розбираються дві. Блогерки панянки Understand. Now I understand everything. Я не розумію, що Олена хоче отримати від Алхім, тому що такі як Аня, вони не змінюються. Вона ніколи не зміниться. Вона ще більше буде робити дікухи різної на зло, як то кажуть. А Алхім вона просто типу живе своє краще життя, чухати вона хотіла на усіх, але її стратегія заздалегідь теж є провальною, тому що у Ані немає. Як то кажуть, гальм, а інколи ці гальма вкрай необхідні навіть у рамках того, аби зберегти своє життя і безпеку в обох є діти. Ви повинні думати про безпеку ваших дітей, про їх майбутнє. А вас просто несе. У вас йде якась люта ненависть одна до одної, і це все перетворюється у абсолютно бредотний перформанс. Є ще теорія змови про те, що обидві працюють на когось там і з'являються на ревні рівно в той момент, аби відволікти глядачів, слухачів від чогось правді вагомого в політичному руслі те, що відбувається. Я не знаю, теоретично така історія може існувати. Я не відкидав би цього. Але водночас, я думаю, це просто дві панянки, які не можуть зупинитися, яких несе. Але різниця в тому, що Алхім не має чого втрачати. В неї репутація на абсолютному нулі і чихати вона хотіла. Тобто, це людина, яка не дбала про свою репутацію. А Олені Мандзюк, з точки зору свого імені, є що втрачати, адже вона дуже довго. Точково стратегічно вибудовувала свій образ, і в якийсь момент вона досягла ось цього епогею визнання її медійності. Те, як вона себе позиціонує, як вона себе говорить, як з неї беруть приклад. А зараз це срач заради срачу, і я не зовсім розумію, знову ж таки, наголошую, з якою метою це робиться. Тому що обидві перейшли за межі червоних ліній. Люди, звісно, що втомлені, люди, звісно, що роздратовані, їм треба десь виливати свій негатив. Тому, звісно, що вони приймають участь у цьому конфлікті кожен займає свою позицію. Підтримує свого блогера і ось ці так звані сречі досить знатні. Вагомі в суспільстві сьогодні переростають в неймовірну платформу викиду шаленої злості. Знову ж таки, я розумію, чому так відбувається, але мені дуже шкода, що суспільство сьогодні досить легко здатне тригеритися, палати як сірник, і не розбираючись, кожен займає свою позицію. Аня не зміниться, Мандзюк не зміниться, ніхто не відійде від своїх позицій. Ну в який глухий кут ви прийдете. А ви все одно дійдете саме до цієї стадії, тому що виходу з ситуації немає. І найкращий спосіб вчасно, як я вже сказав, зупинитися. Але ні, несеться, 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 несеться. Ви знаєте, моє ставлення, я дуже довго підтримував Олену в цьому конфлікті, але сьогодні я вже ні на чиєму боці. Тому що останнім часом Олену заносить, м'яко кажучи, і з якою метою, знову ж таки, можливо, теж плющить це нормальне явище. Є пояснення, тому що усі зараз не в стабільному стані. Ну давайте говорити відверто. Ну треба ж знати певний стоп. От я навчився не завжди, не завжди вмію себе стримувати, але коли мене несе, я зупиняюся, відкладаю телефон і нічого не пощу, нічого не записую, не знімаю. Аби не напороти гарячки, як то кажуть. Знову ж таки, це діє не завжди. Тим не менш, я вчуся контролювати свої емоції, тому що мої внутрішні вулкани не повинні відображатися на глядачах. Я не повинен їх заражати якимось сильним негативом чи страхами. Моя задача висвітлювати події, підсвітлювати побрехеньки, підсвітлювати інтриги, колуарні і так далі, і намагатися тримати. Лінію більш-менш легкого контенту знову ж таки, я не святий. У мене це не завжди виходить інколи виходить дуже погано, але я готовий це от публічно визнати і сказати, тому що я зі своїм слухачем, глядачем чесний, а тут несеться і просто не зупинити ні одну, ні іншу. З такими темпами ви знищите одна одну публічно, і лише ваші конкуренти будуть цьому радіти. Абсолютно гидотна історія, яка не має кінця і краю. Дуже шкода, що через цей срач ми забули справжні причини, чому розгорівся такий скандал і чому важливо підтримувати саме українське. Тому, друзі, якщо у вас викид агресії негативу, будь ласка. Сходіть в спортзал, знайдіть собі хобі, можливо, підіть на боротьбу на танці, на вишивання будь-що. Творчі напрямки дозволяють вам виплескувати свою енергію, переключатися та перезаряджатися. Аби не втратити розум і не потонути в суцільному гніві, це дуже важливо. І я хотів це з вами проговорити. Тож, ось такий у нас моновипуск. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, залишати вподобайки, коментарі кожного дня. Випуски а інколи. Два випуски підряд за одну добу. Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки зі мною погоджуєтесь чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось, почуємось, Па-па!